Доброго ранку, шановні учасниці, учасники і вже ж шановні засновниці. Неймовірно приємно знову бути з вами, неймовірно приємно спостерігати, наскільки потужно ви розвиваєтеся, якими ви стаєте все кращими і кращими, все цікавішими і цікавішими, і головне, все кориснішими і кориснішими для всіх жінок України. Дякую за можливість вкотре бути з вами і обговорити з вами найважливіше, можливо, наше майбутнє. І, звісно, хотілося б впливати на нього разом. Пройшов рік від нашої попередньої зустрічі, і е, хотіла б сказати, що, ну, на мою думку, мені здається, багато хто зі мною зараз може погодитися, що зараз час рухається якось неравномірно. Багато що війна сповільнює, відкидає назад наші плани, нашу стабільність, наші мрії. Тому що мета нашого ворога не тільки зруйнувати життя, але й спинити розвиток. Але попри ці плани, дещо війна несподівано пришвидшує. І впевнена, що цим маємо скористатися. Зробити з цього силу і зробити з цього користь для нашої держави. Минулого разу ми говорили про жіноче лідерство, як воно змінилося під час оборони. І тоді мені ледве вистачило відведеного часу для того, щоб перелічити, перелічити сфери, в яких жінки стали безумовними лідерками. І тепер за рік я можу тільки збагатити цей перелік. Проте, як щось змінюється, найкраще говорять цифри, і я набрала статистики, зокрема від Міністерства економіки. Це приємні цифри, і хочу з вами поділитися. Ще більше нових підприємств було створено жінками за цей рік – п'ятдесят дев'ять відсотків. Нагадаю, що підприємство – це свідомий вибір, і можна тільки привітати жіночу відвагу в підтримці нашої економіки. Участь жінок в грантовій програмі «Власна справа» також збільшилася. Минулого року сорок три відсотки було заяв від жінок, а цього року вже сорок вісім відсотків. Відповідно, і кількість переможниць у ній зросла також. двадцять два відсотки керівників наших дипломатичних місій – це жінки. Це найвища цифра, ніж будь-коли. В Державній службі зайнятості відзначають, що понад шість тисяч жінок опановують нині нові для них технічні спеціальності, такі, які вважалися раніше не підвласні жінкам. І нарешті, про це казали вже сьогодні, за даними Міноборони, вже майже двадцять відсотків усіх добровольців – це жінки. Це п'ята частина. Я хочу окремо наголосити на цій цифрі та подякувати нашим сміливим жінкам за цей вибір.
Тобто е, жіночий потенціал, про який ми говоримо, е, які теми нашого конгресу, зростає і проявляється щодня, всупереч війні і нападникові. Одразу треба визначити, що ці, цей потенціал і кроки, які він штовхає, вони мають дуже високу ціну. Лише за цей рік е, я мала честь познайомитися з багатьма жінками, які, попри всі е, проблеми, які дарує їм війна, продовжують або починають нову справу. Серед них багато, якось так стається, багато вчителів. Е, е, можливо, це дійсно е, така риса професії. Хотіла згадати Ларису Фесенко, яка пробула сорок п'ять днів в російському карцері та після деокупації повернулася до рідної школи на Харківщині. Ну, здається, просто людина... Дякую вам. Людина просто продовжила робити те, що вона робила, але за яких умов? Олена Влизько, особливо, особисто знаю цю жінку, познайомилася з нею на одному з заходів. Вона продовжує дистанційне навчання учнів з підвалу, так сталося, батьківської хати на Миропіллі, це Сумщина, на кордоні з державою-агресором під постійними обстрілами. І тут також є один цікавий нюанс. Вона вже мала піти на пенсію у двадцять другому році. Тобто <laughs> вона не просто продовжує, вона продовжує своє робоче життя. Я бачу такі історії про таких жінок в медіа. Наприклад, багато дуже жінок зараз беруть участь в програмах, так званих акселераторах від Мінекономіки, щоб відкривати власні бізнеси, реалізовувати свої мрії попри війну. Уявіть собі, мама п'ятьох дітей. Вона отримала грант в акселераторі і за ці гроші відкриває вже третю кав'ярню в Бучі. Місце, що для всього світу надовго ще залишиться асоціацією з кривавим російським терором, а завдяки таким проєктам і таким жінкам воно оживає і розвивається. Я думаю, що кожен з нас знає багато таких жінок і багато таких жінок сьогодні в цьому залі, які, попри все, реалізують свій вражаючий потенціал. Ми сьогодні будемо, впевнена, багато говорити про численні соціальні, економічні, ментальні перепони і бар'єри на шляху жінок. І я сама на цьому постійно наголошую, але хочу з цього разу сказати дещо про інше. Існує доведений фахівцями феномен посттравматичного зростання. Не все, що зараз відбувається, нас згальмує. Поряд із нашими травмами і болем, інколи навіть внаслідок їх з'являються і є можливості.
І нам усім, і жінкам, і чоловікам, варто в це вірити, якщо хочемо будувати нове суспільство. Жінка починає все з нуля на новому місці. Маленьку крамничку відкриває або починає незнайому роботу на незнайомому підприємстві, яка оплакує свої втрати. В той же час вона починає нове зростання. Згідно з глобальним звітом про гендерний розрив двадцять четвертого року Всесвітнього економічного форуму, за нинішніх темпів повне досягнення гендерної рівності очікується через сто тридцять чотири роки. Це мова про весь світ і про гендерну рівність в оплаті праці. Мова про весь світ, це цифра середня. А в той же час моя думка, що через те, що зараз ми проходимо на тлі оборони і дуже швидких щоденних змін нашого життя, у нас це вже відбувається і відбудеться значно швидше. І це не голослівне ствердження. Колись це сталося після обох світових війн. Звісно, звісно, важко говорити про хороші наслідки війни, взагалі ці слова не поєднуються, але все ж таки одним із позитивних наслідків була пришвидшена емансипація жінок. Те, за що жінки боролися до того, право на роботу, освіту, самостійність, місце в бізнесі, в офісі, в політиці, вони отримували, почали отримувати саме тоді. Приміром, у США після Другої світової жінки з хронічних домогосподарок почали перетворюватися в ефективних учасниць економіки. Їх одразу побільшало в усіх секторах. Ну, зрозуміло, що так, через те, що не вистачало чоловіків. Проте можливості можна було використовувати, а можна було не використовувати. Вони використовували. Вони почали обіймати управлінські посади, економіка почала зростати, і на нові робочі місця вже охоче приймали працівників обох статей. І також зменшився розрив в оплаті праці. Так, звісно, ви знаєте, що у нас досі він в Україні великий, сягає вісімнадцять і шість відсотків. Проте варто зазначити, що він зменшився за останні п'ять років з двадцяти п'яти відсотків. Це велика цифра, мені здається, це наш здобуток. Але впевнена, що маємо розглядати випробування війни не тільки як бар'єр, а як додатковий стимул до подолання цього розриву. Впевнена, що ви скажете, що зараз багато жінок керуються не тим, чого дійсно хочуть, чого прагнуть, а тим, що треба. Роблять не вибір, а виконують місію. Погоджуся, але в нашій волі все ж таки вирішувати, сприймати ці вимушені обставини як гальмування, чи знову ж таки як можливості. Як тільки ми побачимо у своєму непростому повсякденні можливість для власного зростання, розвитку життя, це буде те, що точно ні-, ніколи не зможе відібрати у нас ворог. Це те, що підсилить нас і країну.
Впевнена, ми маємо бачити свої можливості і, це головне і важливо, допомагати одне одній бачити ці можливості. Нехай це стане нашим планом до найближчої зустрічі, на якій ми обов'язково поділимося своїми вражаючими результатами. Дякую.